Дивіться, я працювала дуже з великою кількістю наставників. Це було дуже велика робота і великий шлях. Так, і на це потрібні були гроші. Я працювала індивідуально з різними наставниками і по регресу, і по гіпнотерапії, і по мисленню, і по продажам. Продажі в Інстаграм були неодноразово. Про ізобілія я працювала, і фінансові канали я відкривала свої, чистила. Да, десь колись я працювала, починала самостійно, десь щось я дивилась, слухалась, десь щось я практикувала. Колись мені було ще достатньо того, що я займалася практиками рейкі, мені було це дуже цікаво, дуже відгукувалося. Але пройшов такий час, такий період, де мені потрібно було зростати, йти далі. І мене простір просто сам виштовхнув туди, де мені було вже більш цікавіше. І для всього цього мені потрібні були гроші.